Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють. Попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий. Слід поважать дорожні знаки.
Скажи, а на який колір світлофору можна переходити дорогу? Ну, це ж просто, викрикнув Женя. Звичайно, що на червоний колір. Можна переходити дорогу лише на зелений сигнал світлофору. Зелений колір означає, що шлях вільний, тобто можна йти.
На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра. В нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід. Там, де зебра, перехід. Автобус — справжній трудівник. За розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг. Перевезе автобус всіх. Повідомляє знак про те, що поблизу потяг іде. Тут зупинятись небезпечно і гратись зовсім недоречно.